Вітаю, друзі! Отже, перші заяви, комюніке за результатами саміту, першого дня саміту НАТО, які ми всі почули. І, на превеликий жаль, нічого хорошого практично генеральний секретар НАТО Столтенберг для України не сказав. На жаль. І я поясню чому. Справа в тому, що сказав Столтенберг. Генсек НАТО сказав, що партнери погодилися, що Україна стане членом НАТО без ПДЧ, механізму щодо плану дій щодо членства, в той же час незрозуміло коли. Тобто, взагалі, жодної конкретики. Вона стане членом НАТО тоді, коли досягне умов, а про що домовляться члени Альянсу. Які умови генеральний секретар Столтенберг сказати не зміг. І, власне кажучи, ситуація то в тому, що це підміна понять. Це певною мірою обман. Треба називати речі своїми іменами. Тому що ПДЧ, що таке ПДЧ? Це план дій щодо членства. В ПДЧ, принаймні, написані умови. В ПДЧ, бодай, вони конкретизовані. І в ПДЧ ти можеш їх захищати, відстоювати, нехай це ПДЧ і триває роками, все-все, але разом з тим ти до цього йдеш. Що таке умови, які не оголошені, і про них говорять в усній формі? А це означає, що ці умови, на думку тієї ж Угорщини чи інших країн-скептиків, можуть бути Україною не виконані ніколи. Не виконані в лапках, тому що їм так вигідно. Тому що вони не будуть хотіти вступу України в НАТО, тому що вони бояться Росії, тому що в них якась маніакальна залежність від Путіна, тому що в них якісь абсолютно нерозуміння процесів, які відбуваються в Росії і майбутнього, що там може бути. І ось це, власне кажучи, і є проблема. І ось це можна назвати дійсно обманом, тому що ми потребували формулювань, які були чіткі і зрозумілі, що потрібно ухвалити рішення в фінальному комюніке про те, що Україна стане членом НАТО після завершення бойових дій. Друге, Україна стає членом НАТО без ПДЧ, без жодних додаткових умов. Все. І тоді ми розуміємо конкретику. Ясна річ, ніхто не розраховував, що Україну візьмуть НАТО під час війни. Ну, зрозуміло, ми не настільки наївні. Але те, що буде конкретика щодо цього, так. Натомість ми отримали абсолютно розмиті формулювання, якими можна маніпулювати в майбутньому скільки завгодно, які, в принципі, ну, власне кажучи, будуть трактуватися партнерами кожним як захочеш. І ось це є проблема. З позитиву єдине, що можна виділити, це все ж таки додаткові пакети допомоги Україні від Франції, Німеччини. Це підписання декларації вчергове про початок навчання на літаках F-16, хоча вони вже були б нам потрібні, ми розуміємо чому. Ось це, власне кажучи, те, що можна віднести. І це реалії. Знаєте, друзі, ми повинні відійти від, знаєте, того рожевих, зняти рожеві окуляри і говорити про те, що от-от це наступить, от-от. Давайте іноді робити ось цю шокову терапію і ось цей холодний душ, який має повертати нас до реальності.
Ми, звичайно, на максимум маємо використати існуючі механізми співпраці з нашими партнерами. Але ми так само маємо зробити висновки на майбутнє. І тоді, коли Україна переможе в цій війні, я майже переконаний, і потрібно наполягати на тому, щоб питання вступу до НАТО було винесено на всеукраїнський референдум. І нехай український народ тоді скаже, а нам потрібне це НАТО? Чи в такому стані, в якому є Північно-Атлантичний альянс, нам це НАТО не потрібно, і ми будемо будувати відносини на двосторонніх угодах з Британією, з Польщею, з країнами Балтії, з Чехією, можливо, з тими, хто готовий ці угоди укласти, і створювати ось цей простір безпеки довкола нас, звичайно, і за рахунок нашого внутрішнього ресурсу.